Друзі, Kirill Pro, і сьогодні буду грати Майнкрафт. Але ми з вами сьогодні буде, ну, мій серіал, чи не серіал, виживання на лодці, частина вже третя. Так, я, виходить, тоді роблю наш з вами бамбук. Я зможу зробити дуже багато всього. Він тут дуже сильно виріс. Я дуже довго тут стояв в АФК в цьому режимі. І так, мені сказали, як в Нулсі зробити просто безкінечну ульту. Я це перевіряв вже, це дуже сильно працює. Друзі, мені дуже це сподобалось. Дякую тому, хто це написав. Так. Я пам'ятаю. Але. Але, але ти можеш мені, будь ласка, сказати, чи можна так зробити з реальними ігроками, а не з ботами? Чи в других режимах, не тільки в захваті кристалів? Будь ласка, відповідь мені. Так. У мене вже вісімнадцять бамбуку. дев'ятнадцять. Збираємо бамбук. Так. Давай, робися, бамбук. Бамбук. Бамбуку. Так, зараз ми тобі, ми тоді себе крафтимо. Три ось цих от штучки. Шість досок. Так. Я зараз хочу собі побудувати, що б мені побудувати. Давайте для початку я хоча б розширю нашу з вами лодочку, так? Плюс дві доски. О, я придумав, давайте я зроблю у нас з цієї лодочки плот. Буде прикольно. За... Мені треба зробити ось це от все, усі, усі досочки, щоб це було хоча б трохи схоже на плот. Так. Рубимо, рубимо, рубимо. Треба швидше. Рубимо. Сім досок цих. Ні, тут ми не зрубаємо, тут ми не рубимо. Але теж забираємо. Так, тут у нас хай домик цей зостається, так і є. Та я думаю, тут ми теж не будемо. Почекайте, друзі. Так. Тоді я швидко розширюю. Мені треба швидко це все робити, бо вже пацани дзвонять мені. Так, ще на один слой розширюю.
Друзі, звиняйте, що це відео вийшло таке коротеньке. Але давайте ще три рази ровно порибачу і буду вже відео закінчувати. Давай, рибка, я тебе чекаю. Точніше, не я тебе чекаю, пацани мої чекають тебе. Давай, рибка, ловися, велика і маленька. Вона реально мені. Так. Ай! Боляче. Ти що робиш? Давай, рибка, пливи до мене. Ти де? Рибка. Риба фу. І останній раз, друзі, на сьогодні рибачу. Відійдемо прямо сюди. Так, друзі, ну і тепер рухи, мої друзі, до побачення і пока-пока.